Я не хотів вбивати свою сестру. Це був жарт. У житті вона все одно мене не слухала, хоча як старший брат я вважав себе завжди правим. Але після її смерті, коли я по-дитячому страждаючи і відчуваючи свою провину, запросив її повернутися додому, вона вперше мене послухалась. Нас було тільки двоє. Батьки вважали, що ми все, що вони хотіли мати в житті – син та донька. Сестра вийшла трохи сором'язливішою, ніж вони хотіли, тиха і трохи дивна, принаймні для мене в тому віці. Але на сімейних портретах ми були ідеальні. Тепер я залишився один, і ми більше не робимо сімейних портретів. Усе почалося з того, що я знайшов ключ від її кімнати. Наші спальні знаходилися через хол одна від одної на другому поверсі будинку. Двері були зі старомодними дверними ручками, які зачинялися на ключ, якого в нас не було і якого я раніше не бачив. Одного разу я знайшов у шухляді столу у передпокоях зв'язку ключів без маркування. Я став пробувати їх усі у всіх місцях, поки не підібрав кожен ключ до будь-яких дверей у будинку, включно зі спальнями. Майже у кожного ключа був дублікат. Ключ від кімнати моєї сестри був одним із тих, що мали тільки один головний ключ. Тоді-то мене й осяяла ідея. Ключ від її кімнати я поклав у кишеню, а решту залишив у тій самій шухляді, де й знайшов. Увечері, коли вона була у вітальні з моїми батьками і дивилася телевізор, як завжди після вечері, я дочекався слушної нагоди. Піднявся нагору під приводом відвідування ванної кімнати і тихенько замкнув двері її спальні зовні. Повернувшись вниз, я поводився невинно, поки ми разом дивилися телевізор. Я просидів доти, доки сестра не позіхнула, не поцілувала батьків на ніч і не пішла нагору. Я чекав на дивані, посміхаючись від нетерпіння. Минуло чимало часу, перш ніж ми почули її крик. Потім почувся стукіт дерева. Вона в сльозах збігла вниз по сходах, просячи допомогти їй відчинити двері. Батько піднявся разом із нею, аби дізнатися, у чому річ. Вони обидва знову спустилися вниз, вона все ще в сльозах, а батько був розгубленим. «Вони замкнені», – сказав він. Мати встала і взяла ключі з тумбочки в холі. Усі троє піднялися нагору. Я чекав, доки вони підуть, аби упасти від сміху, прикидаючи, що почув щось смішне в телевізорі. Коли мені захотілося спати, і я піднявся нагору, а вони все ще були там, перебирали усі ключі. Звісно, жоден із них не підійшов.
Мама запропонувала сестрі переночувати в моїй кімнаті, поки вони не викличуть вранці слюсаря. Роздратований цим, я дістав із кишені ключ, надто втомлений, аби турбуватися про те, що в мене будуть неприємності. Це був просто жарт, сказав я на своє виправдання. Після того, як ми відімкнули двері, мама змусила мене повернути ключ у шухляду, сказавши, що за першої ж нагоди вона зробить його дублікат, аби уникнути повторення цієї ситуації, але вона про це забула. У ті вихідні, коли батьки пішли у справах, а залишивши нас удома одних, я від нудьги знову закрив її двері. Моя сестра відразу зрозуміла, хто це зробив. Це був суботній день, і я востаннє бачив її живою. Вона влетіла на кухню, ганялася за мною, вимагала відчинити двері, і я зробив вигляд, що проковтнув ключ. До цього часу вона була в істериці й сльозах. Вона вибігла з дому, наче хотіла добігти до мами й тата у місті. Це було вже не вперше. Вона завжди поверталася додому, не дійшовши до кінця вулиці. Я чекав, що вона кине це заняття і повернеться, але коли пройшла година, а потім і друга, я почав турбуватися. Я чекав, сидячи на стільці біля вхідних дверей, а потім біля вікна. У якийсь момент я вийшов і обійшов наш двір, а потім і околиці, але не побачив жодних слідів. Я повернувся додому. Моє серце билося надто швидко від переживань. Я вирішив не дзвонити батькам, а продовжувати чекати. Ще 10 хвилин, сказав я собі, потім зателефоную. У якийсь момент я, мабуть, заснув. Наступної миті я зрозумів, що вже пізно. Батьки вдома і трясуть мене за плечі, наче хочуть убити. Перше, що я помітив, це те, що вони теж були в сльозах. Моя сестра вибігла на дорогу і потрапила під машину. Наші батьки тільки-но звернули за ріг, коли поверталися додому і побачили натовп людей і миготливі фари. Її знайшли на дорозі за 2 квартали від будинку. Коли її відвозила машина швидкої допомоги, сирени мовчали. Поспішати було нікуди, вона була мертва. Мої батьки прийшли додому, аби дізнатися, чи не помер я, і, думаю, в той момент вони бажали мені смерті. За першої ж нагоди я залишив їх плакати і обіймати одне одного у вітальні. Я піднявся нагору, в її кімнату, відімкнув двері і просто стояв, дивлячись на її порожнє ліжко. Її музична скринька з балериною відкидала дивну тінь на наволочку від місячного світла за вікном. Я носив ключ у кишені під час її похорону. Батьки майже не дивилися на мене, і я їх не звинувачував. Вони майже не розмовляли зі мною протягом кількох днів після її смерті, за винятком різних команд. Поквапся, вдягнися, поправ краватку, Сідай у машину. Я поводився як ідеальний син, про якого вони завжди мріяли, але це ніяк не сприяло їхньому теплому ставленню до мене. Через те, що вони уникали мене, я примудрився в якийсь момент церемонії опинитися на самоті, дивлячись у відкриту труну моєї мертвої сестри, холодної і блідої, одягненої в костюм балерини. Я відчув, що ключ горить у кишені, де я тримав стиснуті в кулак руки. Я дістав ключ і підійшов погладити її холодні мармурові руки, ніби прощаючись, просячи вибачення. При цьому я засунув ключ під її пальці, складені разом на грудях. Будь ласка, повернись додому, плачучи, прошепотів я. Мама була надто вбита горем, аби після похорону перебрати кімнату сестри і навести лад. Вона обіцяла коли-небудь це зробити, але не зараз, не зараз. Вона тільки стояла в отворі відчинених дверей і зазирала туди, як я в ніч смерті сестри. Але незмінно мама зривалася на сльози і йшла, зачинивши за собою двері. Іноді вона стояла там доти, доки батько не забирав її. Я не смів до неї підійти. Цей жалюгідний ритуал вона повторювала майже щодня, а потім і щотижня. Через кілька місяців це припинилося. Усе стало більш-менш нормальним. Батьки пом'якшилися до мене наскільки, що дозволили приходити в гості моїм друзям. Мені потрібно було з кимсь поговорити. Одного разу після школи до мене прийшов мій друг Кіф, і я розповів йому про те, як напередодні ввечері прокинувся в ліжку і почув слабкий звук музичної скриньки моєї сестри-балерини, яка грала в її кімнаті навпроти. Він припинився, щойно я повністю розплющив очі і сів. І я вирішив, що це сон, але мелодія не виходила з голови весь день у школі. Я наспівував мелодію Кіфу, у якого виникла безглузда ідея, що він знає автора пісні. Ми посперечалися про це і, щоб освіжити в пам'яті пісню і довести мою правоту, ми піднялися до її кімнати по музичну скриньку. Двері були замкнені. Ми зазирнули в замкову щілину і виявили, що там занадто темно для цього часу доби. Тоді я зрозумів, чому. Отвір було закрито ключем. Двері були замкнені зсередини. Кіф не надав цьому значення, бо я був занадто вражений, аби сказати йому щонебудь ще. Після цього в мене не було настрою розважати його, і він пішов додому. Я залишився внизу, у вітальні. Не відриваючись, дивився в телевізор і чекав, коли прийдуть батьки. Я насилу стримувався, аби не зателефонувати мамі, аби вона якнайшвидше повернулася з магазину або батькові з роботи. Але коли вони нарешті прийшли додому, я виявив, що майже не можу ні про що з ними говорити. Я мовчав усю вечерю, поки не настав час підніматися нагору і лягати спати. Мені не хотілося йти, але я не хотів ще більше засмучувати батьків. Я зупинився біля своїх дверей і подивився на її двері навпроти. Тиша. Я не наважився спробувати зазирнути туди ще раз. Наступного дня була субота, і я не ходив до школи, але мене рано розбудила мама, яка ломилася у двері моєї кімнати. Напередодні ввечері я дістав зі скриньки свій ключ і замкнув двері, що до цього ніколи не робив. Коли вона увійшла, то зажадала, аби я негайно відімкнув двері сестри. Мовляв, я не маю права. Я перервав її і сказав, що цього разу я не маю жодного стосунку до дверей. «Брешеш!» – закричала вона. «Ти і твій друг учора дуріли в будинку, коли мене тут не було». І я сказав їй, що це правда, але ми нічого не робили з дверима моєї сестри, і це також було правдою. Вона не повірила мені, коли я сказав, що в мене немає ключа. Я був змушений зізнатися, що залишив його в труні сестри. Вона замовкла, але не через те, що це означало, а тому, що подумки повернулася на похорон. Очі її наповнилися сльозами. Я не міг змусити себе сказати їй, що, на мою думку, ключ зараз знаходиться в будинку по той бік дверей. Тепер, коли вона здригнулася, усе, про що вона думала, це про те, що ми не можемо продублювати ключ, якого в нас немає. Ба більше, вона вирішила, що двері не замкнені, а просто заклинуло від вологи чи чогось іще. Це було покарання за те, що вона давно не відчиняла двері. Вона вирішила, що того ж дня треба буде викликати слюсаря. Але коли вона висловила цю ідею моєму батькові, той не погодився. Залишивши недоїдений сніданок на кухонному столі, він побіг до гаража по інструменти. Повернувся до будинку і з гуркотом піднявся сходами, а мама за його спиною закочувала очі. Я обережно позадкував у коридор, коли батько почав гратися в слюсаря біля дверей моєї сестри. Ми з мамою спостерігали за ним через плече, він пробував двері то в один, то в інший бік, тягнув і штовхав, точно стукав по них то тут, то там, і врешті-решт став навколішки біля дверної ручки і посвітив ліхтариком в отвір. Я побачив, як злетіли його брови. «Здається, щось закриває замкову щілину», – сказав він, підтверджуючи те, що я бачив того дня. Було вже опівдні. Вікно кімнати сестри виходило на схід. Світло мало проникати через дверну ручку, як і через щілину під дверима, але було темно, як уночі. Через цю щілину батько просунув на підлогу аркуш старої газети, неабиякий шматок центральної сторінки, аби охопити якомога більше місця. Потім тонким металевим інструментом із набору викруток він просовував в отвір, поки ми всі не почули тонкий, виразний стукіт металу об папір з іншого боку. У дверній ручці прояснилася точка світла. Батько обережно потягнув папір з-під дверей, і ми побачили, що невелика вага ключа утримує папір, але не встиг він наполовину вийти, як вага зникла, і папір вилетів з нашого боку дверей, дуже несподівано звільнившись від своєї ваги. Ключа не було. На обличчі батька з'явився спантеличений вираз, і він повернувся, аби подивитися на ручку дверей. Потім він став на карачки, аби зазирнути під двері й подивитися, чи не зачепився ключ за що-небудь, чи не впав він із паперу. Але, звісно, він нічого не побачив. Ні руху тіні на світлі, ні слідів ключа на підлозі, на будь-якій відстані. Я, звісно ж, знав, що сталося. Це було вирвано в нас із-під носа. Мама запитала батька, чи не закінчив він грати в слюсаря, аби ми могли викликати професіонала. Він не був готовий здатися. І оскільки вони продовжували сперечатися, я залишив їх і спустився вниз, через задні двері. Я обігнув двір, аби подивитися на вікно моєї сестри збоку. Батьки дуже ретельно вибирали її кімнату. Вікно не тільки мало найкращий вигляд, а й було найбільш захищене від злому зовні. До його карнизу не можна було підібратися ні з даху, ні з зовнішніх трубопроводів, поруч не було гілок дерев, аби зачепитися. Цей бік будинку був гладеньким і непробивним. І дивлячись на відкриті віконниці і закриті штори, такими вони були в останній день її життя, я побачив, що віконне скло ціле. Ніхто не міг проникнути всередину. Уважно вдивляючись, скільки міг, я не виявив ні руху, ні світла з темряви за шторами. Коли я повернувся в будинок, батьки були вже на кухні, схоже, відпочивали від спроб відчинити двері, але не від сперечань. Вони відразу ж замовкли, майже щойно я увійшов, і, почувши це, я теж замовк. На нас трьох опустилася велика тиша. З верхнього майданчика сходів було чутно, як музична скринька моєї сестри-балерини грає так, як вона грала, коли відкривали кришку. Я застиг на місці, але вже за секунду сходами з дикими очима кинувся батько. Мама злякано покликала його за собою, але після секундного коливання пішла за ним. Мене теж потягнуло вгору. Батько стояв біля дверей, тримаючись однією рукою за все ще міцно замкнену ручку, а іншою різко стукаючи по дереву, кликав: «Хто там?»
Відповіді не було. Мама закрила рот обома руками, застигнувши між шоком і горем. Скільки вони не вимагали відповіді від передбачуваного незнайомця, як це робив мій батько, скільки не змінювали напрямок і не називали ім'я моєї померлої сестри, як це робила моя мати, з тієї сторони дверей нічого не ворухнулося. Поки я дістався до сходів, музика стихла. Здавалося, ми стояли, затамувавши подих, добрих півхвилини або близько того, перш ніж батько відступив від дверей і, взявши маму за лікоть, повів її вниз. А він жестом голови показав мені, щоб я зробив те саме. Внизу вони розмовляли тихими замогильними голосами, дивуючись, що відбувається. Я не міг нічого сказати, і мама вперше виявила до мене справжню турботу. Вона змусила мене сісти за кухонний стіл і принесла склянку яблучного соку, аби відновити сили, боячись, що я можу втратити свідомість. Я помітив своє відображення в хромованому корпусі тостерної печі, блідий, як я не наважувався вимовити це слово навіть подумки. Ми залишалися внизу. Якоїсь миті батько вийшов подивитися на вікно, як це зробив я, і повернувся, аби доповісти матері про те саме, що спостерігав я. Мати знову запитала, чи варто викликати слюсаря, але я бачив, що її рішучість зникла, як і рішучість батька. Він, схоже, теж не горів бажанням відчиняти двері. А за вечерею мама запитала мене, ніби щойно згадала, чи справді я залишив єдиний ключ від кімнати сестри у труні. Я кивнув головою. Я був упевнений, що залишив. Мати більше ні про що мене не питала. Батько поцікавився, чи не краще покликати священника, і мама кинула на нього непристойний погляд. Усі знали, що в кіно священники завжди зазнають невдачі. І крім того, ніхто з моїх батьків не був вірянином ні в Бога, ні в привидів, ні в що. Я не був упевнений, що вони взагалі повірили мені, коли я сказав, що ключ похований разом із моєю сестрою. Але ця відсутність віри тримала нас усіх у підвішеному стані, в вируючій і болісній безглуздості, де єдиний сенс, який тепер уявлявся, був небезпечним. Тієї ночі вони дозволили мені переночувати в їхній кімнаті. Це дещо заспокоїло мої нерви, хоча технічно їхня спальня була по сусідству зі спальнею моєї сестри. Між ними була стіна, а моя прямо навпроти неї. Я не заперечував, Мені було страшно залишатися наодинці. Не знаю, як їм вдалося заснути, чи вони прикидалися, як я, але в якийсь момент мене вивів зі сну звук музичної скриньки, що тихенько грала, ніби про себе, в коридорі і по той бік стіни. Наступного дня ми всі обходили цю кімнату стороною і намагалися не говорити про неї. Ми намагалися жити звичайним життям, але в домі тепер було щось дуже дивне, наче ми мали якусь злу таємницю, яку мусили зберігати навіть одне від одного. Час від часу з верхнього майданчика сходів починала грати музична скринька. А зазвичай, коли ми спускалися вниз, і ніколи не грала кілька тактів, перш ніж знову затихала. Коли це відбувалося, ми всі миттєво замовкали. Мати ставала блідою і жорсткою, її очі наповнювалися кров'ю, а батько тягнувся до її руки і міцно стискав її. Я підходив і сідав поруч із ними, і батько обіймав мене за плечі. Я майже подумав, що це добре, що кімната знову зайнята, але я не міг змусити себе бути щасливим з цього приводу. Зрештою, це я попросив її повернутися, але не наважувався зізнатися в цьому. Щойно наставала тиша, ми завмирали на кілька секунд, а потім продовжували жити, наче нічого не сталося. Але обдурити одне одного не могли. Ми були приголомшені. Батьки відмовлялися прямо говорити про свої почуття, але мені здавалося, що я їх розумію, бо відчував те саме. Замість тепла до пам'яті сестри залишився лише холодний жах, а навколо її дверей витало відчуття гіркоти, яке холодило будь-кого, хто підходив до неї надто близько, навіть у сиру теплу пору доби. Так тривало кілька днів. І скільки б я не намагався затримуватися після школи, аби не повертатися одразу додому, я завжди приходив першим. Батьки теж намагалися триматися якомога довше на роботі, але до середини другого тижня мама вирішила, що потрібно дзвонити агенту з нерухомості. Ми збиралися продати будинок і переїхати. Але все стало тільки гірше. У пориві душевного хвилювання я обмовився про двері своїм шкільним друзям, і Кіф напросився в гості, аби усе перевірити. Я знав, що батьків не буде вдома, а повертатися самому мені не хотілося, тому я погодився. Я відступив на кілька кроків, коли Кіф піднявся сходами до спальні. Він підійшов до дверей моєї сестри, немов не відчуваючи страшенного смороду гниття, який для нас із батьками ставав дедалі виразнішим з кожним днем. Кіф спробував двері і виявив, що вони замкнені, як я і припускав. Потім він зігнувся в талії і зазирнув у замкову щілину, заплющивши друге око, аби зосередитися, і всім тілом перевалювався із боку набік на кілька сантиметрів, аби краще бачити. Я стояв в іншому кінці коридору, неспокійно переминаючись з ноги на ногу. Потім пролунав Заспокійливий звук вхідних дверей, що відчинилися, і мама, яка увійшла, покликала мене на ім'я. Але перш ніж я встиг їй відповісти, Кіф відскочив від дверей, задихаючись і хапаючись за горло. Його обличчя було блідим, очі широкими. Він не міг закричати, але я закричав за нього. І мама в одну мить опинилася на горі, встигнувши побачити, як Кіф звалився на підлогу, корчачись і смикаючись. Коли мама кинулася надавати йому допомогу, я кивнув погляд на дверну ручку. Нічого, крім точки світла і повної тиші. Ми відвезли Кіфа в лікарню, залишили його там із сім'єю і повернулися додому, аби встигнути розповісти батькові про те, що трапилося. Кіф почав задихатися і міг би померти, якби моя мама не діяла так швидко. Лікар припустив, що це був якийсь нещасний випадок, спричинений несподіванкою або невдалою позою, щось на кшталт цього. Я не дуже то слухав. Я болісно намагався уявити собі, що ж він побачив, що змусило його тіло відсахнутися з такою силою. Я відчайдушно хотів сам запитати Кіфа, але його батьки більше не підпускали мене до нього. Тим часом мої батьки з головою поринули в пошуки нового житла. Тепер ми розуміли, що перебуваємо в небезпечній ситуації. Протягом наступних кількох тижнів нам страшенно не щастило з продажем будинку. Рієлтори, до яких ми звернулися, постійно запитували про кімнату і про те, чому ми не відчиняємо її. А в тих небагатьох людей, що прийшли на день відкритих дверей, було погане перечуття з приводу цієї кімнати. Вони вирішили, що нам є що приховувати, і мали рацію. Хоч би як гарно ми представили іншу частину будинку, ця кімната отруювала атмосферу. Хоча з фотографій другого поверху не можна було сказати, що в ній щось не так. Будинок був заявлений як трикімнатний, і люди очікували побачити три спальні. Мій батько вважав, що ми маємо просто пообіцяти полагодити двері до того, як вони в'їдуть у будинок, а потім дозволити їм робити все, що вони захочуть, із тим, що вони знайдуть за ними. Але моя мати сперечалася з ним щодо етичності всього цього. До цього моменту мої батьки були готові просто кинути будинок і залишити його родичам, які їм не подобалися. Вони планували переїхати на дачу, але з розрахунком на те, що ми там оселимося, мабуть, назавжди. Заміський будинок був меншим, менш зручним, знаходився далі від моєї школи та місця роботи батька, але на той час це вже не мало значення. У нас була тільки одна мета – вибратися звідси.
Музика ночами доводила нас до божевілля. Десь протягом останнього тижня зламалася музична скринька, і механізм став грати тільки одну ноту. Знову і знову. А потім вона знову затихала так раптово, що тиша була такою ж гучною, як усе, що було до або після. Назвати це музикою означало назвати те, що було по той бік моєю сестрою. А звук ставав дедалі гучнішим і гучнішим, і, здавалося, рухався вздовж стін. Ліжко моїх батьків, на якому я все ще спав разом із ними, було розміщене так, що наші ноги були спрямовані на стіну, яка відділяла спальню батьків від спальні моєї сестри. Раніше це мене дещо заспокоювало, але дійшло до того, що стало здаватися, що музика просочується в стіни. У напівтемряві здавалося, що фарба на стіні зміщується в моїй уяві. Ми всі не могли заснути до світанку, і наше денне життя збилося з ритму. Ми поверталися додому без сил і весь день стояли на варті, чуючи, як удень і ввечері раз у раз грає одна нота. Ми були вже на межі. Моя мама наполягала на тому, аби ми переїхали протягом тижня, і ганяла нас, аби ми закінчили збирати речі, поки вона займалася логістикою доставки коробок і меблів. На той час ми були ще більш виснаженими і змученими. І завдяки цьому в останню ніч перед переїздом я, напевно, задрімав прямо на голому матрасі в спальні. Прокинувшись, я почув музику над головою і прямо біля вуха. Я тут же відсахнувся від неї і побачив, що батьки зробили те саме. Музика, ця демонічна нота пульсувала гучніше, ніж зазвичай, у стіні, протилежній від спальні сестри. Перервана нота звучала знову і знову, поширюючись, розростаючи і оточуючи нас. Мої батьки миттєво піднялися, почали одягатися і кричати мені, аби я рухався, поки я сидів, застигнувши на місці. Їм довелося кричати, тому що музика була наскільки гучною, що мені здавалося, нас чують навіть сусіди. Найнята нами компанія з переїзду мала приїхати і допомогти нам наступного ранку, але ми мали виїхати просто зараз, о 2:30 ночі. Батько сказав, що ми повернемося пізніше, аби допомогти вантажникам, якщо вони з'являться. А поки що ми збиралися вирушити в найближчий готель, не маючи при собі нічого, крім наспіх зібраної сумки для ночівлі. Ми поспішно вийшли і сіли в машину, зазначивши про себе, що музика гриміла у всьому домі, навіть знизу, але не могла супроводжувати нас біля вхідних дверей. Щойно я переступив поріг, повітря легше увійшло в мої легені, і я й не підозрював, що весь цей час ми буквально задихалися в цьому будинку. Поки батько вів машину під'їзною доріжкою, мама всю дорогу нервово сварила його, аби він їхав обережно, а я крутився на своєму сидінні, аби ще раз озирнутися на будинок. Ми їхали східною вулицею, і з заднього сидіння машини мені було добре видно вікно моєї сестри. Гардини, які до цього були закриті, зараз хтось відсунув. Із глибини кімнати проникало світло. В щілині між шторами я побачив біля вікна бліду балерину, яка дивилася, як ми їдемо. Відтоді минуло дуже багато часу. Мої батьки досі живуть на дачі. Я знімаю будинок у сусідньому штаті. Вони не спілкуються зі мною. Гадаю, батьки не змогли мене пробачити за ту витівку, через яку моя сестра вибігла на вулицю і була збита машиною. Наш старий будинок ми не продали. Всі сусіди обходять його десятою дорогою. Про нас і про нього ходять жахливі чутки по всьому місту. Тож, я думаю, ви розумієте, чому ми не можемо його здихатися. Але знаєте, я впевнений, те, що залишилося за дверима спальні моєї сестри, це не вона. Так, вона трагічно померла, коли втекла з дому. Вона сердиться на мене. Але вона при житті мала велике і добре серце. Я впевнений, що вона любить мене, маму і тата. І навряд чи вона повернулася, аби катувати нас. Там, за дверима, щось дуже зле. Воно прийшло в наше життя, аби завдати болю моїй родині. І я сподіваюся, що воно не знайде спосіб вибратися із кімнати.